В центральній частині Ужгорода незабаром стане менше бруду та пилу. Над цим тепер працює товариство з обмеженою відповідальністю «АВЕ Ужгород».
17 березня відбулося розкриття конкурсних пропозицій, які проводила міська влада. Ми виграли два лоти на прибирання центральної частини міста. Це приблизно 152 тисячі квадратних метрів прибирання суцільного, тобто підмітання вулиць прибордюрних територій, 52 тисячі квадратних метрів прибирання випадкового сміття з газонів та 86 кілометрів доріг прибордюрних територій механізованого прибирання.
Проблемою засміченого центру міста турбуються і містяни, і громадські активісти, і, нарешті, міська влада. АВЕ протягом року щодня буде прибирати близько 60 вулиць в центральній частині міста. Технічне ж прибирання вулиць проводитимуть щоночі.
Пилосос-машини виїжджають щоночі з 11 вечора до 6 ранку, але кожен раз у них графік руху міняється. Тобто одні й ті самі вулиці двічі на тиждень.
Така одиниця техніки замінює 9 осіб в прибиранні. Інженер по техніці безпеки товариства Степан Балла запевняє, у цієї машини переваг дуже багато.
Захват іде метр, оскільки ви там побачите, там є щітка спеціальна, вона зволожує перед тим, як підмітати, тобто практично пилі не залишається після неї. І також є спеціально там оснащений пилісосом, який збирається все в бункер. Збирає до 2 тонн, тобто сміття за 3 години. 2 тонни, тобто він два рази фактично вигружається. Він використовує практично 2 тонни води. От це основні його переваги. Тобто шум там є мінімальний, 105 дБ.
Машина працює виключно вночі, щоб не заважала руху. Та й запаркованих авто на узбіччях, котрі призводять до труднощів при технічному прибиранні, вночі значно менше. Після виграного тендеру через збільшення навантаження в товаристві створили 30 додаткових робочих місць. Серед нових прибиральників чимало й колишніх двірників. Зараз проводять генеральні прибирання вулиць, аби було легше підтримувати чистоту в місті.